Сьогодні, 27 лютого, Ніжин прощався з героєм Анатолієм Володимировичем Примушко, 1977 року народження, який віддав своє життя за Україну. У соборі Всіх Святих зібралися рідні, друзі, побратими та вдячні мешканці міста, щоб віддати останню шану воїну. Після церемонії прощання траурна процесія рушила вулицею Гоголя. Під жовто-синіми прапорами місто проводжало свого захисника. Люди схиляли голови, ставали на коліна, віддаючи данину пам'яті. Не згасне світло у серцях живих, не стихне біль у матері, у брата. Ти став частиною небесних сил, щоб Україну вічно захищати. На алеї Героїв Небесної Сотні зупинилися, щоб ще раз подякувати за його подвиг, за наше майбутнє. Далі остання дорога додому, у село Мильники, де спочине герой. Вічна пам'ять, вічна шана. Герої не вмирають. Марина Афон для Нежатина.